Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би висловитися з приводу закінчення війни і нашої перемоги. Ось дивіться, якщо б ви запитали, припустимо, у нашого шановного пана президента чи у пана Резніка, ну, Резнікова, я думаю, що його справжнє прізвище Резнік, а не Резніков. Ну, це знаєте, як ото всі ж пам'ятають фільм про Чапаєва. Там, знаєте, був такий комісар Фурманов. Ну так це ж брехня, у нього справжнє прізвище було Фурман. Ну тобто Резніков, це, знаєте, все одно, що там Цукерманов. Так от, я думаю, що якщо б ви запитали там у нашого шановного пана президента чи у пана Резніка, як вони бачать закінчення війни, вони б вам сказали, що вони бачать закінчення війни перемогою України. Але я і раніше казав, і зараз скажу, що диявол ховається саме в узагальненнях. В дрібницях ховається істина. А, а в узагальненнях отам криється диявол. А ви от у них би запитали, ну там чи журналісти, чи там на прес-конференції на якійсь. От, а як ви бачите, от що в вашому розумінні перемога України? От ви кажете, війна закінчиться, коли Україна переможе. А що в вашому розумінні перемога України? Вони вам скажуть, що перемога України – це вихід української армії на свої адмінкордони, ну на кордони України. І це начебто буде закінчення війни. А ви от у них запитайте. А, ну от я б запитав, ви запитайте, хто може. А чому вони думають, що коли наші війська вийдуть на адмінкордони України, то війна закінчиться? Ну чому вони так думають? Ну що, в сорок п'ятому році, коли війська Радянського Союзу вийшли, ну там, точніше, не в сорок п'ятому, а під час Другої світової війни, коли війська Радянського Союзу вийшли на кордони Радянського Союзу, так що війна закінчилась? Ні, вона закінчилась тоді, коли розбили Гітлера. Тобто як? От, от вони вам кажуть, не хвилюйтеся, українська армія переможе, війна закінчиться. Як вони це бачать? От без узагальнень, а отак, конкретно, як то кажуть. Тобто наша армія повинна окупувати шістнадцять мільйонів квадратних кілометрів території Московської Федерації. Чи там Путін повинен сам відмовитися від престолу, чи як от вони це бачать? Ну що в їх розумінні перемога України? Ну вийдуть наші війська на адмінкордони. Далі що? А чому Путін повинен припиняти е, війну? Ну вони просто будуть робити те, що вони роблять і зараз. Вони просто будуть зі своєї території, з території Московської Федерації, з території Білорусі, як вони зараз б'ють ракетами, вони будуть бити, ну, бити так і надалі. Це ж вони наші заводи побили, а ми ж їх заводи не, не, не чіпаємо.
Ну, вони будуть просто виробляти ракети і, припустимо, на день випускати по тридцять, по сорок ракет по території України. От вони візьмуть у жовтні перед опалювальним сезоном, випустять, припустимо, ну не дай Боже, звісно, випустять, припустимо, по Чернігову тридцять ракет. Розіб'ють ТЕЦ, розіб'ють оці шахти, де водоканал бере воду, і поб'ють електролінії. І все. І Чернігів зайде в зиму без світла, без тепла, і без води, і без нічого. Ну що, я не так кажу? Чому вони повинні припиняти війну? Вони не припинять війну. Війна піде ще тільки більше. Тому я скажу вам так. Єдиний вихід, який є у нас, для того, щоб війна припинилася, вона повинна стати нестерпною для Московської Федерації. Тобто вони повинні захотіти припинити цю війну. А вона стане для них нестерпною тільки в тому разі, коли почнуть горіти у них заводи, вокзали, школи, ну там, де вони будуть не з дітьми в сенсі, а в сенсі, де вони там будуть, може, якісь там щось зберігати, зберігати там чи ще щось. Тобто, коли почнуть, коли у них почнеться таке життя, яке зараз у нас, а поки вони нас, наче у тирі, зі своєї території, з території Білорусі розстрілюють ракетами, вона, ця війна не припиниться ніколи. І коли вам кажуть, що санкції їх задавлять, то це бредні. У них зараз, у тому їхньому фонді добробуту, якщо я не помиляюся, тринадцять трильйонів рублів. Я повторюю цю суму – тринадцять трильйонів рублів. Тобто у них зараз вони підрахували, що вони можуть взагалі три роки, приблизно три роки, фінансувати усі видатки бюджету, взагалі не отримуючи ні копійки грошей. А дивлячись на те, що наші європейські друзі їм раз на добу, не раз на тиждень, а раз на добу перераховують один мільярд євро, тобто Путін отримує тільки від наших європейських друзів кожен день один мільярд євро, то вони можуть цю війну вести ще п'ятдесят років. Не тридцять, а п'ятдесят. Тому я скажу вам так. Мені не треба бути військовим експертом. Я, ото знаєте, спеціаліст по моделюванню ситуації. Тому я вам кажу, поки війна не прийде на територію Білорусі і на територію Московської Федерації, ні про яке закінчення війни не може навіть бути і мови.
Не може, я повторюю, не може навіть бути і мови. І ніякий контрнаступ і вихід на наші кордони нам не допоможе взагалі. Ну, звісно, що це треба робити. Але це не закінчиться війна. Тому ви цього навіть не чекайте. Я бачу закінчення війни тільки, я ж кажу, коли ця війна стане нестерпною для самих мешканців Російської Федерації, коли вони завиють і скажуть Путіну, що досить вже. Ну їх до бісової матері. Ті там народи, які ти пішов захищати. Давай закінчу. Ось тільки тоді вони її припинять. А поки, я ще раз умисно повторю, поки вони нас просто розстрілюють, як у тирі, зі своєї території, вона не закінчиться ніколи. Дякую за увагу. До побачення.